Стоять. Ай, молодець, хорошо.
У костюм мушкетера пані Наталя наряджає коргі Рікі. У святковому образі артистка демонструє свої вміння.
Хап. Сидь.
У кожного свій образ для виступу, каже пані Наталія. Цього року пошили нові костюми для новорічних вітань.
Під кожну собачку у нас є костюми, у нас є і Святий Миколай, у нас є костюми Красної Шапочки.
Сьогодні відточують святкову програму, розповідає Наталія.
Хап. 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 У програмі виступу це програма якихось циркових номерів. Ну, в основному собачки навчені на те, щоб слухати не тільки хазяїв, а й діточок, які беруть їх в руки.
Ці собаки – каністерапевти, додає жінка. Вони допомагають у реабілітації дітей з інвалідністю. Зустрічі з ними організовують постійно.
Зараз перед новорічними праздниками у нас проходять традиційні ранкові зустрічі з дітками. Взагалі ми так з особливими дітками займаємося, але в цьому році трошки розширимося. Ще у нас будуть і запрошені тимчасові переселенці.
Свого песика Манго Наталія Очеретянко почала дресирувати, каже, нещодавно. Для її артиста виступи перед дітьми будуть перші.
Він у нас такий, що він любить все. Головне бути поруч. Йому дуже подобаються дітки, він дуже непогано з ними разом проводить свій час.
Для японського шпіца Астіна ця справа теж нова. Його власниця пані Юлія тренує близько року. Каже, шпіц має вже багато навичок.
Перестрибує, бігає, шарики, танцює, лапку дає, спати вміє.
Такими виступами, розповідає Наталія Кривоколінська, хочуть створити новорічний настрій дітям та подарувати їм справжнє свято.
Зараз такий час, що дуже необхідно любов, дуже необхідно заспокоїти наших людей. І ну, собака – це не таблетка від яких хвороб, а це гарний настрій. Пчі, пчі. Сидіть. Де лапа?
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.